Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 17 липня. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Персонал забезпечує надійну експлуатацію енергоблоків атомної станції, гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГАЕС. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. На виконання наказу компанії на підприємстві вже розпочато організацію заходів з підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024 років. Буде проведена оцінка готовності об'єктів ПАЕС до роботи взимку, забезпечено посилення фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури, збільшено обсяг аварійних запасів обладнання та необхідних паливно-мастильних матеріалів і таке інше. ПАЕС продовжує співпрацю з міжнародними організаціями щодо удосконалення виробничих процесів. Минулого тижня під час онлайн-зустрічі з партнерами обговорено нові напрямки співпраці, що стосуються технологій очищення, контролю та ремонту важливого обладнання для енергоблоків атомної станції, постачання запасних частин. Під час онлайн-зустрічі домовились про продовження діалогу. Ми інформуємо про наміри проводити планову діяльність. Полягає вона у продовженні чергового етапу проєкту Ташлицької ГАЕС. Він передбачає поетапне підняття рівня водойми для створення господарської ємності. Вона необхідна для водопостачання Миколаївської області, збільшення витрат у межений період, забезпечення санітарного пропуску у маловодні роки. Питання накопичення додаткових обсягів води зараз досить актуальне у зв'язку з руйнуванням Каховської ГЕС і виникненням дефіциту водних ресурсів на Миколаївщині. Добудова Ташлицької ГАЕС є пріоритетним завданням державної політики забезпечення енергобезпеки України. Через бойові дії рашистів енергетична галузь втратила третину маневрових потужностей. Тож введення в дію агрегатів гідроакумулювальної електростанції стане суттєвою підтримкою для знесиленої енергомережі країни. Нас не подолати! Слава Україні! Героям слава!